Людина Придніпров'я – громадсько-рейтинговий конкурс цього року відсвяткував свою 10-ту річницю. Меценати, громадські діячі, підприємці, музиканти та політики зібрались, щоб дізнатись імена найкращих. Але, судячи із самовпевненості номінантів, здається, що все було вирішено заздалегідь.
Мы без ложной скромности настроены побеждать во всех номинациях.
Как и во всех своих начинаниях, я настроен на победу.
Відкривала цьогорічну премію скрипалька Кориця, котра перемогла у номінації «Відкриття року». Дівчина зізнається, для неї перемога неочікувана, але дуже приємна. І хоч її електронний проект зовсім молодий, але вже відзначений людьми.
Идея возникла недавно, 3 месяца назад. Мы решили совместить такой классический инструмент скрипка и современную музыку. Такого еще не было у нас в городе, поэтому мы решили попробовать. Это первая действительно победа, это наш первый, так сказать, замах на серьезную большую сцену, и я очень рада в последующем времени радовать нашими успехами.
Заслужені нагороди та почесні звання отримали меценати і волонтери, професіонали своєї справи всіх галузей і підприємств Придніпров'я, промисловості, транспорту, будівництва, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, економіки, торгівлі, послуг та інші. Активна громадська позиція, піклування про ветеранів, допомога переселенцям, багаторічну працю не було залишено без уваги. В номінації «Жінка-політик року» перемогла виконавчий директор ТРК «Регіон» Анастасія Староскольцева. Впевнена, така нагорода – дуже велика відповідальність.
Сегодня и политики, и общественные деятели, получают они награды подобные или не получают, должны понимать, что ежедневно их ожидает огромный колоссальный труд на благо общества и всей Украины. Сегодня перед нами стоит огромная ответственность за все то, что есть сегодня в нашей стране и что будет завтра с нашей страной. И каждый на своем месте ежедневно должен показывать, какой должна быть страна и куда мы должны идти.
Відзначилась цього року і сама телерадіокомпанія «Регіон». В номінації «Професіонал року» наша команда узяла першість. Приймала подяки та привітання генеральний директор ТРК «Регіон» Юлія Сказків.
Это очень важно для нашей телекомпании. Мы очень долго к этому шли, шли в плане того, что мы перерастали с одного медийного ресурса в другой. И на сегодняшний день наша телекомпания занимает определенные позиции в пятимиллионниках городах Украины. И наш информационный продукт сегодня пользуется спросом у нашего телезрителя. Я хочу сказать большое спасибо всем, кто сегодня работает у нас. И думаю, что это не последняя награда, которая ждет нас. Я думаю, что все еще впереди.
Нагороди знайшли своїх переможців, на яких чекали не тільки призи, а й подарунки від партнерів конкурсу. Також приємним сюрпризом став святковий бенкет, фотосесії для гостей вечора та яскрава шоу-програма артистів. А номінанти, котрі так і не отримали перемогу у своїх номінаціях, отримали чудовий стимул наполегливо працювати, щоб наступного року відвоювати довгоочікуване звання «Людина Придніпров'я». Юлія Ільницька, Станіслав Сторожук, новини ТРК «Регіон».